Хотілося б почути ваш зворотній зв'язок стосовно наших сесій і стосовно методу в цілому, стосовно моєї роботи з вами.
Ну, це було дуже цікаво насправді. Я про такий метод раніше не чула, і зміни, які відбулись, то їх реально видно. І я насправді дуже вдячна, тому що оце все вийшло, ці всі емоції, ці всі образи, і при цьому вони якби залишились в мені, але вони тепер мені якби не шкодять, а це частина мене. Я змогла їх якби зрозуміти, що це мій досвід, який зараз мені не актуальний, вони залишилися в мені, і при цьому ж вони якби дали мені поштовх для того, щоб далі жити, і щоб при цьому це якби, ну я не знаю, щоб якась нова сила від цього з'явилась, щоб оце те, що було погано, щоб воно мені якби спрацювало навпаки, як щось хороше, як поштовх такий. І насправді дуже стало легше, що тепер оце все, воно якось, ну, не знаю, я про це не думаю, це відійшло і мене це не турбує. І від цього насправді стало легше, тому що, ну, раніше таке було, що якось за це не думала, але останнім часом це просто став як тягар якийсь, який постійно спливав і, в принципі, ну, впливало на всі сфери життя якось. Бо, і, в принципі, і по настрою воно впливало, і по життєвим силам, що не було енергії, нічого не хотілося робити. І оце все, в принципі, входило в оцей стан жертви, що у мене отакий поганий батько, що в інших він хороший, і якось воно оце навколо цього все крутилося, що я погана, що я ж така хороша, зі мною так він вчинив, і так хочеться, щоб мене там хтось пожалів якось. Я розуміла, що я цю ситуацію не вирішу, але оцей стан, щоб це якось вирішити, щоб якось, я не знаю, було присутнє. І тепер це все, воно якось вляглося, і від цього насправді легше. Тому що я розумію, що це всі оці ситуації, які були, це якби те, що я не можу змінити, і те, що від мене не залежить, і тому просто з цим треба жити. І дуже класно, що тепер це все мені пішло на пользу, так би мовити. Не те, що воно пішло з мого життя, воно ще й додало мені сили якоїсь. Це дуже класно, що плюс вивільнилася ця додаткова енергія, оці з родом, оця практика, чи як це було взагалі дуже класно. Я раніше з таким не працювала, в принципі, я за таке не знала. Для мене це було цікаво.